Усім привіт! Мене звуть Тетяна. І сьогодні я від військової теми хочу трішечки перейти на розважальну. І зробити сьогодні розклад на три варіанти. А питання будуть такі: до яких змін я йду, що варто нове впустити в своє життя та від чого слід відмовитися. Отже, вибирайте свій варіант, перший, другий, третій. Зараз і я собі загадаю. Так, <clears throat> перший варіант. До яких змін я йду, що варто нове впустити в своє життя, від чого слід відмовитися. Другий варіант. До яких змін я йду, що варто нове впустити в своє життя та від чого слід відмовитися. Та третій варіант. До яких змін я йду, що варто нове впустити в своє життя та від чого слід відмовитися. Отже, для тих, хто загадав перший варіант. До яких змін я йду? Е, ну, тут котик зібрав всі трофеї. Яким він чином зібрав, то вже інше питання. Але він їх має. Тобто, до яких змін я йду? Ви отримаєте те, що собі напланували. Тобто те, що було у вас в думках. І Ви це отримаєте. Що варто нове впустити в своє життя? І як карти цікаво показують. Ця карта каже про те, що тут котик достигає перемоги, але він не дуже турбується про те, як при цьому почувають себе інші. Тобто <clears throat> я візьму собі все, але я не буду думати, як взагалі добре чи не добре комусь. І от що варто нове впустити в своє життя, карта правосуддя. І карта правосуддя каже, що все ж таки треба домовлятися. Все ж таки питання треба вирішувати через розмови, через збір фактів, через е, ну, певні аналіз е, ну, ситуації, аналіз рішень своїх. Тобто е, перемога – це добре. Отримання того, чого ви хочете, це добре. Але все ж таки справедливим путем то буде найкраще. Та від чого слід відмовитися? А, які цікаві карти. Е, карти кажуть, що не завжди треба шукати тільки свою вигоду. Е, звісно, це добре. Все мати, мати те, що хочеться, мати своє. Але а, ну, да, жити, жити гарним життям, жити в достатку, мати певне положення в соціумі.
Але м, треба е, гарно це, ну, гарно це мати, да? Але це гарно добре мати, коли це е, мається через правосуддя, тобто по справедливості, а не через те, що йти по головам та не звертати увагу на інших. Карти, карти радять бути більш дипломатичними та більш зважено приймати рішення. Отакий розклад в мене получився для першого варіанту. Дякую за увагу! А тепер другий варіант. До яких змін я йду? І карта Мир. Тобто ви йдете до миру, до гармонії в душі, всередині вас. Ця карта, вона каже про те, що е, якийсь певний період в вашому житті підходить до кінця. І е, ви знаходитеся в такому стані, коли м, хочеться, можливо, побути в своїй зоні комфорту, можливо, щось е, пороз, е, пороздумувати, порозмислювати. Е, карта може казати е, про те, що хочеться е, усамітнитися. Для того, щоб прислухатися до себе, Але також ця карта може ще й казати про те, що ви е, думаєте про те, щоб і вийти з певних обмежень. Тобто, наприклад, поїхати за кордон, спланувати якусь поїздку за кордон. Тобто це карта світу. Е, можливо, налагодити по інтернету якісь зв'язки за кордоном. <clears throat> Ця карта, вона досить така <clears throat> е, обширна. От. Але в будь-якому випадку після цієї карти завжди йде якийсь новий етап. Завжди в житті відкривається, ну, може, не відкривається, а або приходить щось нове, або приходять якісь нові рішення, нові плани. Що варто нове впустити в своє життя? І карти кажуть, що варто подумати над своїми бажаннями. Туз чаш, туз води, а вода – це емоції. Карти кажуть, карта каже про те, що, можливо, вам не хватало емоцій, не хватало, не вистачало відносин. Карта каже про те, що дайте собі ну, свої бажання. Дайте відчути на повну чашу ті емоції, яких вам не вистачало, або за якими ви вже заскучали. І попередня карта каже, що <clears throat> Певний, що певний шлях в вашому житті закінчується, але розпочніть свій шлях з того, що почніть прислухатися до себе та, як то кажуть, <laughs> ловити вдачу за хвіст. Прислухатися до себе і йти за своїми бажаннями та наповну проживати ті емоції, які будуть йти за цим бажанням. І від чого слід відмовитися. Ну і карта от сім жезлів каже, що слід відмовитися від боротьби. Будь то внутрішня боротьба, внутрішні певні конфлікти, коли не знаєш, який вибір зробити, коли не знаєш, як краще себе повести. Або це внутрішні конфлікти, або це відстоювання своїх кордонів, так би мовити, із зовнішніми ворогами. Але відстоювання своїх кордонів – це також певна боротьба. І от карти кажуть про те, що настав час вже це завершувати. От тут карта зразу сказала, що хочеться вже гармонійного стану, що оці всі <clears throat> е, оці всі конфлікти, оці всі якісь негаразді, негаразди, е, оці якісь невирішені е, питання, проблеми треба залишити. Треба залишити та побути наодинці із собою в комфортному для вас стані, щоб почути свої бажання та дати собі нових емоцій, нових впечатлень.
Так що це буде тільки для вас як наповнення, як натхнення. Так що отакі поради сьогодні нас отримали ті, хто загадав другий варіант. Дякую за увагу. А я переходжу до третього варіанту. Для тих, хто загадав третій варіант. До яких змін я йду? І карта каже, що ви в стані очікування. Була проведена певна робота, були, прове... були посаджені десь якісь, десь якесь насіннячко. Але результати поки що замалі, або їх ще немає. І ця карта не каже про зміни. Ця карта навпаки каже про те, що треба набратися терпіння. Треба почекати. І зараз побачимо, як воно далі розкриється. Що варто нове пустити в своє життя? І як цікаво карти кажуть, в своє життя варто впустити тих людей, які зроблять з вас переможця, або ті думки, які, ну, думки або бажання, які вам дадуть відчути себе на коні, відчути себе переможцем.
Це карта тріумфатора. Це карта людини-героя, людини, яка досягла певних успіхів у боротьбі. Але в нашому випадку, набравшись терпіння <laughs> в очікуванні. Тобто дайте собі е, такий стан відчути, що я всього достоїн, я переможець, і мені е, це можна, тому що ви не йдете в зміни, ви в стані очікування. Але це очікування, такий стан е, бездієвий, він може затягнутися. І треба внутрішньо дати собі дозвіл внутрішньо, що я отримую те, що я хотів. Або, ну, тут робота вже була зроблена якась. Тобто ті дії, які я робив, я маю право отримати той результат, який я хочу. Впускайте в своє життя стан переможця, стан віри, що ви достойна, та е, внутрішньо розкривайтесь та дозволяйте собі мати те, що ви бажаєте. Від чого слід відмовитися?
<clears throat> І е, тут карта, е, карта допомоги, коли людина м, з барського плеча е, ну, от, подає милостю, милостиню е, жебракам. І причому він думає, тут в нього в руках ваги, і він думає, кому і скільки дати, і що він може дати. Так от, виходячи з цих карт, мені хочеться сказати, що ви очікували результатів, перемог, але ви очікували і певної допомоги. Але е, це не така допомога, яку треба чекати. Е, так, тут переможець, він е, отримав перемогу. І люди, люди, які тут, тобто одне діло, коли ви чекаєте допомоги, і інше діло, коли ви переможець всередині себе. І люди вам допомагають відчувати цю свою переможну позицію. Тобто не так, що людина вас підштовхує, начебто, як ви очікуєте певні пенділі, хочеться так сказати. Тобто Може це бути, я подивилася на монетки, тут монетки, тут монетки. І це може стосуватися також і якихось грошових виплат. Тобто начальник, держава і соціальні служби повинні якось з вами розрахуватися. От. І ви це очікуєте за свою роботу. Але коли сидиш в такому очікуванні, то це не стан переможця, а це стан якраз жертви. Тобто жебрака, який чекає, коли ж йому вже подадуть або дадуть, а поки вони тут подумають, поки вони тут зважать, поки вони тут рішать, кому скільки давать, то це можна, може так затягнутися дуже надовго, і ви ніколи не, не відчуєте себе переможцем. А карти кажуть, що варто впускати нового в своє життя. І от треба виходити з тієї позиції, коли я від когось щось очікую. Е, треба свої бажання е, намагатися задовольняти самому. І при цьому дивитися, а хто є поруч, рядом, на кого я можу опертися, або можу е, не то, що от чекати, а може поради спитати. Просто іноді треба якась, якесь, якась влучна порада, просто як розмова з другом і якась фраза, і вона вже дасть більше впевненості, або дасть е, ну, е, точку таку, що робити далі.
Начебто якась така не, е, ну, якась така звичайна розмова, але якщо до цієї розмови прислухатися, от, то можна отримати, отримати і відповідь на якісь свої питання, які ви так довго чекаєте. Так що карти радять, що перш за все відчуйте оту піднесену силу всередині себе. Тобто спочатку сядьте на коня, <laughs> хочеться так сказати. І тоді, тоді, як то кажуть, світ підтягнеться. Не опускайте цієї можливості. Я вірю, що ви всього достойні. Отакий розклад в мене получився для третього варіанту. Дякую за увагу! Діліться, пишіть в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалося, отримали ви якусь відповідь, підійшов вам ваш варіант чи не підійшов. Все ж таки це розклад загальний. От, і мені буде дуже цікаво почитати, побачити, як воно відгукується. А на цьому пока-пока. До зустрічі!